Проснулися зранку. У подвір'ї якийсь моторяка стоїть. Хм, интересно. Є такий моторчик, який, наверно, треба зробити, не знаю. Щось треба з ним зробити. Що це за штука, хто знає? Бо я не знаю. Щось рейка. А що рейка? Глушилка? Наверное, да. А, ну да, ну, дві сторони, наверное, глушилка все-таки. Короче, отакий пихунець є. Появився, який треба буде трошечки реанімувати. Бістро, бістро, як сказали. Поскорше, тому що треба. Трошки про нього почитали, ну, скажу, такий інтересний моторчик. Почти 9 літрів у нього. І да. І він такий в габаритах. Ну, може, чуть-чуть, чуть-чуть. А може, такий самий, як і SM60. Тільки тут 9 літрів, а там 9 літрів. Да. Тільки той важить під тонку, а тут 700. 700 кіль. Коротше, він наверно, заклинив. Сказали, пішов дим сапуном. І одні говорять, він заклинив, а вторі говорять, вроді як не заклинив. Кому вірить, поки що не знаємо, но побачимо. Вскриття завтра покаже. Надо розкидати, подивитися, що з ним. Розкидати будемо на грязну, щоб бачити, що де текло і взагалі, а вже по ходу, вже по отдельності помиємо. Ну, скажу так, прикольно. Бошки чугун, блок чугун. Ну, а таким должен був бути на зілу мотор. На 131-му такому. А не ото дрантя, яке постійно вимивається на газонах особливо. Вимивається і. Хоча лічилося б воно нормальною охлаждайкою, то може б воно б і їздило. А так як у нас із калюжі лиють цей, із калюжі лиють воду, то як є сухеньке. Коротше, такий піхунець є. Воду злили. Злили, бо у нас вже починаються такі маленькі холода. Масло є. Даже масло є.
Кажуть, блядь, не можна алюмінь приварити до чернухи. Хуй там, привариться ж бігом.
А, блядь. Сука, впало, блядь.
А тут у нас трошечки печаль. Ну, я б не сказав печаль. Алюмінь затік аж під клапан, блядь. Так його пекло. Знять, просто підмарафетить, на крайняк можна їх поміняти. Я думаю, їм нічого немає. Тут бачимо тріщинку. Та і там бачимо тріщинку. І тут бачимо тріщинку. Ну, це. Форсунки у нас не зажаті були. Трубки відкручував, вони прокручуються. Ну, якось так. Видно, що вона обжата прикольно, рівненько, навіть цей кант обтянутий був класно. Коротше, такий все вигляд має. Звісно, <clears throat> ну і ми такі блатні геть. <clears throat> Та грязь, яка була тут аж рідна, не просто так береться 250 барами. Здувається перший грубий, бризгається хімією на минуток 5. І потім воно збивається таке почти-почти чисте. Там такі краєшки остаються жирненькі, то що не взяла ще хімія, ну, <clears throat> більш-менш чисте. Ми, в принципі, теж Беремо всю грязь на себе. <clears throat> Писок мокрий, но в остальному ми сухі. Значить, блочок. Що в нас тут вийшло? Ну, вийшло, в принципі, почти чистий. Там теж воно видно. Немає того такого слоя вже жирного. Тут теж шестеренка вже одлізла від мазути. Цей клапан ми продули, промили, верніш. Він все там більш-менш. Може, знімемо його, може ні. Побачимо. Так от блочок всередині, вже трошки рижики взялись. Зараз ми його швидко облиємо трошечки солярочкою, щоб він жирненький був, не ржавів. А так він вже сухий. Без тої мазути. Такі ще лишаються п'ятна, що навіть ногті не беруть. Там теж почти чисто. Значить, розібрали головочку для начала. Ну, подивимося, що там по направляйках клапанам. В принципі, все-таки більш-менш адекватне, крім цього одного клапана, який отак от дертий, непонятно, треба фаски зняти, бо він, ну, закусує. Ну, якщо так акуратно, от, о, коротше, заліз. Випуск, впуск, верніш, чіткий, класний. Випуск чуть-чуть більше болтається, но, ну, все чітко. <clears throat> Наверно, ми махнемо ці два клапана. Ну, бо трошки стрьомно їх ставити, не знаю, побачимо. З чого вони підходять, теж не знаю. Ну так, що то мені кажеться, це якийсь КАМАЗ чи що. Не знаю. Побачимо. Значить, по шатунчиках. Начав, розпаковував поршні. Бачу, поршні стоять догори дригом. Поршні стоять догори дригом і щось так кинув взгляд. Ой, тут щось, кстати, теж якийсь такий цей ганджик, ганджик. І один поршеньок догори стояв, і так дивлюсь, ну, якийсь він подозрительний. Тут отако все би нічого, ну, начебто таке більш-менш потертий, ну нічого, бували й хужі. А подивився на палець, який торчав з поршня. Він у нас має отакий вигляд.
І оці такі запечатані отам от такі осколочки, вони, ну, ось з цього краю я не понащерблював, вони повивалювалися всі. Ну, коротше, такий пальчик цікавий. І що саме-саме, шатунчику досталось. Всі остальні шатуни, ну так. Цей палець нема чого пхати. Шатунчики в основному чіткі, а оцей один йому досталося. І навіть цей палець, який цей, ну, йому габела. 42 на 45 втулка. Ну, таку знайти, верніш, сугубо його знайти, це буде проблематично. Як і все остальне на нього. Да. Прям доходить до сальника. Забили цей штифт, і він, походу, його розпер і лопнуло. На різьбах нічого немає, все нормально. Не знаю. Короче, склепали втулочку нову, бо тут була мідяшка повна. У нас якісь завалялися з маркировкою 740. Наверно, КАМАЗ, не знаю. КАМАЗ косі вони йдуть, а в нас вони були рівні. Ну, як обичні. Приїхали пальчики нові, ну, поршнева нова приїхала. Ця втулка 45 наружку має, 46,5 має наружку. Нам треба 45. Я її обточив, десятку натяга туди, розточили. Ну, я б сказав, чуть-чуть засвободно, конечно. Ну, люфтанки немає. Що у нас вийшло? Чіко тако. 0. Там до нуля на сотка.
Чотири. Дві. Итого дві. Дві сотки. Дві. Ставимо форсунки. Така неприятность. Ай, чо так довго? Блядь, та я б сам би радий поскорше б його віддати нахуй вже. Чи такі колпачки у нас є? Це питання. КамАЗ не такий. Ой-ой-ой, не знаю. Прикольно. Короче, камазовський колпачок підходить, тільки треба трошечки його модифицировать. Ну, якось так вийшли з положення. Десь обща длина форсунки уменьшилась на пів міліметра. Ну, потому що тут в КамАЗа конус і якось так. Я думаю, пів міліметра це не критично.